Тому Україна взагалі може ставити питання: окей, а якщо грантери мало того, що не готові виконувати зобов'язання, і ще один із грантерів на нас напав, якому ми передали свою зброю, ну тоді ми можемо рахувати, що цей договір не виконується. І тоді автоматично може поновлюватись ядерний статус України. Тобто юристи, ну скажімо, юристи-казуїсти, да, давайте їх так назвемо, абсолютно відверто розцінюють таку судову перспективу, ну, якщо вже на те пішло. Ну, одним словом, по Сполученим Штатам Америки, дійсно, повертаючись до початку нашої сьогоднішньої з тобою розмови, потрібно розуміти контекст. Чи вони е, прагматизують зі світом взаємовідносини, коли немає друзів і немає ворогів, а є тільки інтереси, от, тоді ця парадигма, в якій живемо і ми, і весь світ, вона одна. І тоді тут про якусь справедливість, от я чіпляюсь за це твоє слово, да, яке ти задав питання, вона є абсолютно, ну, лишнім. Да?